А сьогодні хотів би поділитися словом, декілька думок, і вже будемо молитися за потреби, час дуже швидко минає. Це записано в книзі Притчі. Я хотів на українській мові зачитати, але там не так, трошки не так записано. Бо це місце, у кого є можливість прослідкувати, якщо є можливість висвітити українською, але почуєте іншою мовою. Це буде книга Притчі, 28 розділ, 13 вірш. Притчі 28:13. Скрывающий свои преступления не будет иметь успеха, а кто сознается и оставляет их, тот будет помилован. Знаєте, така мудрість, хоча людина це записала, і ця людина не та людина, яка могла б якось дослідити, але ця мудрість, з якою це слово записано, можливо, для когось з нас сьогодні відкриє доступ до Божих скарбів, до Божої глибини. Можливо, ми так глибоко ніколи не занурювалися і хотіли б якось так, навіть, знаєте, якщо мова йде про якісь гріхи, якщо є в нашому житті, але вони, такі собі, знаєте, що можна навіть не зауважувати про них. І ми часом змиряємося, але вони є і є. Чи все такий страшний гріх? І зразу люди питають, хіба то такий страшний гріх, що про те треба казати? Але тут дуже важливо зауважено. Скрывающий свои преступления не будет иметь успеха. Життя кожної людини полягає саме в тому, щоб ми, проходячи якісь випробування або зітхання, які з'являються в глибині нашої душі, навіть не розуміємо, звідки це взялося, що являється причиною. Буває так, зранку встав і не можеш зрозуміти, а що ж так важко? І ти передивляєшся свій день минувший, ніч, згадуєш, чого такий тягар? Ну що з тим, вроді нічого не вбачаєш, але так буває важко. Навіть стаєш на коліна, звертаєшся до Бога, промовляєш щось таке, знаєте, глибинне своєї душі, але все одно нема того ефекту, який би ти очікував від того, щоб Господь своєю пронзенною рукою просто торкнувся твого серця, щоб зняти той тягар. Бо коли є тягар на нашому серці, друзі, це не просто відсутність настрою. Це ти деколи, знаєш, таким бентеженням відносишся до того, що має статися, бо очікуєш вроді доброго, але чомусь пожинаєш, таке собі.
Дуже важко, коли ти вкладаєш або вкладаєшся, а жнеш якийсь непотріб і просто не розумієш, Господи, як це могло статися? Як це могло статися? Таким чином, друзі, все, що ми робимо, ми намагаємося робити так, щоб ми в цьому мали успіх. Чи ми так відносимося посередньо? Десь в школі до навчання ми відносилися посередньо. Але коли ми пізнали Бога, то навіть до навчання ми відносимося таким чином, поважаючи вчителя, поважаючи там вихователя, своїх друзів. Ти намагаєшся робити якнайкраще. Навіть хазяйка в домі, вона не просто так там, десь прибере, десь не прибере. Так посередньо, знаєш, байдуже там, чоловік мене не добачає, йому взагалі байдуже, то й мені так. Ні, вона хоче робити якнайкраще. Чому? Ну як для Господа. Тому коли мова йде про успіх в будь-якій справі, ми робимо все як для Господа. І саме тут стає на заваді, якщо я приховую якийсь гріх, якщо я розумію, що це гріх, і я продовжую це робити. Ні, не гріх, грішок. Ні, не грішок, грішочок такий, знаєте, такий собі. Може собі дозволити, хтось собі каже так, на самоті, щоб ніхто не почув. Але ж Господь то бачить і чує. І потім ти хочеш мати успіх в якійсь справі, навіть Божій справі, а його нема. Ти робиш Божу справу, але натхнення ніякого не маєш. І тут людина намагається зробити для себе якийсь сюрприз, якесь свято влаштувати, хоч би трошки моя душа пораділа. І ловить себе на думці, що їй вже взагалі ніщо нема такого відчуття радості від того, що вона робить. Колись було, а зараз вже нема. Це не просто філософія життя, про що ми можемо розмовляти, про що розмовляють дуже багато людей і звертають уваги на якісь такі речі, які для когось принципові. Вони не мають нічого, знаєте, такому в Божому. В одному чаті одна жінка написала, каже, людська мудрість говорить, що Бог бачить кожну слізинку жінки. Ну, типа, ви, чоловіки, пильнуйте. Бо Бог бачить, людська мудрість. У нас одного чоловіка у дружини, він так одружився, вона така вже була, і в неї так вздовж хребта було написано, чого бажає жінка, того бажає Бог.
Ну і це філософія життя. Це відношення до життя. І ми дійсно можемо в цьому світі бачити якісь такі цікаві думки, але вони будуть дуже суперечливі. І якщо ми схибимо в якомусь такому малому, знаєте, і будемо шукати свого, ну мені хочеться, ну я хочу там, ну, друже, чи ти не знаєш, хто такий Бог? Чи ти просто Біблію не читав? І тут дуже важливо, друзі, щоб ми не загубилися серед цього розбещеного світу, а були саме тими людьми, які не бажають жити в темряві, а з темряви вийшли, і світло Божої правди просвіщають наші шляхи. Ми бачимо Бога, ми знаємо Його волю і робимо все, що Він бажає, щоб ми робили. Чи це не просто? Не треба нічого видумляти собі, знаєте, там щось таке. Просто все написано, роби і будь щасливою людиною, будеш мати успіх. Якщо взяти книгу Ісуса Навіну, перший розділ, 8 вірш, там написано, щоб ця книга не відходила від твоїх уст. Якщо ти будеш повчатися в ній і вдень, і вночі, ти будеш успішним у всіх твоїх справах. Божа обіцянка. Якщо я перебуваю в цьому слові, воно буде мене збудовувати, я буду бачити, я буду відчувати, і я буду робити саме те, що Господь для мене сказав. Далі читаємо. А кто сознается и оставляет эти грехи, тот будет помилован. Той буде прощений. Знаєте, можна довший час ходити, носити в собі і так переживати, а як Господь на це дивиться, чи Він мені простив, а чи не простив, а раптом цей гріх знову повторився. Ні, він невеликий, не смертельний, на перший погляд. Але, знаєте, людина втрачає таке налаштування, щоб розуміти, що Господня рука його супроводжує. Нас з вами супроводжує. Якщо щось відбувається, знаєте, я пам'ятаю одну сестру, вона так не так давно купила автомобіль. І ну, я якось вона похвалилася, я маю автомобіль. Я кажу, якого? Вона каже, червоного. І байдуже, яка машина, як вона називається? Вона ж вона червоного кольору. І потім каже, брате, щось моя машина не їде. Я кажу, як не їде? Ну так, я жму, а вона не їде. Я кажу, там біля цього є ручка така, чи вона в тебе не піднята? Вона подивилася, а, точно, піднята.
І деколи ми, знаєте, друзі, ми гальмуємо, не розуміючи просто Божого Слова, нашого покликання. І не можемо зрозуміти. Ми не розібралися. А, то Біблія каже. А, то не просто людина написала, то Дух Святий записав. Да, друзі, то Дух Святий записав. Рукою людини. І якщо ти це не зрозумієш, ти будеш гальмувати при тому, як ти газуєш. Що буде з тою червоною машиною, а? Якщо ту ручку не опустити, що буде? Трошки запах появиться, так? І воно так неприємно смердить навіть, коли ти цього не зробиш. І коли ми не розуміємо елементарних речей, щоб нам, знаєте, щоб скинути з себе все, що заважає, просто, нащо, тобі треба, якщо ти виносиш в Боже світло, якщо за тебе помолилися, і Бог каже, я тебе прощаю, і служителя свідчать, прощений, іди більше не гріши. Уявіть собі, ти спокійно лягаєш і спокійно встаєш, бо лукавий в тобі нічого немає. Слава нашому Господу! Але до цього треба прийти. І наступний вірш. Так само, 28:14. Блажен человек, который всегда пребывает в благоговении, а кто ожесточает сердце свое, тот попадет в беду. Уявіть собі, благоговіння. Український переклад, трошки такий, да? Такий. Як і мова солов'їна. Але тут дивіться, як яскраво написано. Блажен чоловік, який завжди пребуває в благоговенні. Такий, знаєте, святий трепет перед Господом. Це серце, яке, знаєте так, Боже Слово читається. То діти Божі моляться. А те вони чинять справи Божі, бо Бог спонукує їх до того, вони не будуть ледарями. Вони будуть тими дієвими, які Господь буде використовувати. Якщо Господь запитає, кого мені післати, то саме ту людину, яка благоговіє перед Богом, Він погодиться, щоб послали його. Щоб виконати неможливо. Ця людина не буде рахуватися своїми фізичними якимось силами, своїм віком, можливо, вже поважним, але вона буде підперезуватися, і вона буде йти і буде служити. Бо серце має благоговіння. Вона не буде потребувати від когось. Вона скаже, я сам піду.
Колись наші брати ще під час Першої чеченської війни, вони з гуманітарною місією були там у Владикавказі, і вони підібрали одного чоловіка, то вже був така літня людина, був невіруючий. І його просто з вулиці підібрали і вимили, переодягнули, дали наїстися. І він такий, знаєте, чемний, цей дідок був такий, ну, нормальний. І виявилося, що у нього остання стадія онкології вже. І, в принципі, він від життя вже більше нічого не чекає. І вони залишили його в хаті, там дали все, що поїсти, сказали, ми зараз поїдемо, дещо завеземо для людей, і потім приїдемо. І каже, ми приїжджаємо, а він всю хату прибрав. Все, повитирав, порядок понаводив. Ну, так вони зайшли, а навіть, ну, знаєте, як чоловіки, тим більше на місії, то вони майже там не живуть, вони тільки переночували і знову поїхали. І прийшли і кажуть, ну, просто з цієї хати вже йти нікуди не хочеться. І вони йому кажуть, нащо ти це зробив? В тебе вже вік, тобі ж важко. А він каже, я для вас з любов'ю, так, ну, я вам дякую за те, що ви зробили. А вони кажуть, дозволь, ми тобі зробимо. Це ми тобі маємо зробити. І це благоговіння цієї людини, яка приймає і відчуває, ну, просто Божу ласку через цих невідомих людей, які приїхали з України. Але він намагається якось, ну, чинити щось таке, ну, добре, милосердне, щоб навіть здивувати їх. І вони кажуть, для нас якось воно було так, ну, воно дійсно приємно, але, ну, хотілося ще більше для цього чоловіка зробити. І тут написано, що блажен человек, который всегда пребывает в благоговении, а кто ожесточает сердце свое, тот попадает в беду. І знаєте, думка перед тим, ніж ми будемо мати жорстоке серце по відношенню до когось або до якоїсь справи, ми маємо пам'ятати, що якщо я буду так відноситися до того, що є, я потраплю в біду. І тут же свідомість, здоровий глузд, чи я бажаю попасти в біду. Бо віршем вище, я вроді би вже і покаявся, і все нормально стало, і я вже можу розраховувати на успіх, але раптом, якщо я не маю благоговіння, не розумію, що це таке, моє серце може стати жорстоким, і я потрапляю в біду. Вроді віршем вище я маю наслідувати успіх, але ні, ти можеш потрапити в біду. І Боже Слово, воно досить переконливо звучить для кожного з нас. Якщо ми його приймаємо, це слово, якщо бажаємо це слово не зневажати, як пастор казав в першій своїй промові переді мною, він каже, ми мусимо зробити просто так, як написано. Все.
Хіба важко? Просто зробити так, як написано. Не знаю, друзі, як би ви вчинили, якби ви були з Ісусом Христом в тій кімнаті, де Він зібрав своїх учнів і, ставши з вечері, вирішив вимити їм ноги. Показати, що Він прийшов на цю землю, щоб їм послужити. Не щоб йому служили, а щоб Він послужив для них. Як би ви вчинили, якби Христос тазиком підійшов до вас? Чи сказали би, як сказав Петро? Ну, хто скаже, як Іоанн, пастор каже, як Петро. Ну, кожен би чинив би, як би він, як би сталося. Але якщо він цього бажає, це так просто. Так просто. Він хоче помити, він вже декому помив ці ноги і приходить до Петра або до брата Андрія, другозваного. І хоче помити ноги. Хіба ми будемо... Ну це же Христос хоче. Я можу не зрозуміти, і ми дійсно багато що не можемо збагнути, чому Він нас таких грішних вподобав для себе. І вирішив змінити наше життя. Але сьогодні ми блаженні, слава нашому Господу. І маємо благоговіння, і маємо любов один до одного, особливо для сестер сьогодні. Хто не знає. Нагадуємо просто, що дійсно ми відкриті. І бажаємо, друзі, щоб це духовне єднання на основі цих двох віршів спонукало нас до того, щоб ми всі разом, смиренні, в благоговінні, слідували за нашим Господом і були вдячні Йому за те, що Він взяв кам'яні серця і вклав нам плотяні. Алілуя! Слава нашому Господу! І ми дійсно міняємося. Амінь. Давайте ми заявимо потреби, які у вас є сьогодні. Подяка Господу, слава Ісусу. Дякуємо Богу, да, слава Ісусу. Будь ласка, ще, якщо потреби. Да. Помолимося за старшу дочку, за покаяння і за нашу сестру. До речі, день народження в неї. Хай Бог благословить тебе, сестра Інна. Ми тебе кохаємо сьогодні в 2 рази більше. Подяка Господу, слава Богу. Здоров'я, все нормально? Слава Богу, добре. Ще, будь ласка. За рідних і близьких, за їх покаяння, навернення до Бога, наша загальна потреба, так, ми пильнуємо про це. Поки є час, ми молимося і даємо можливість. Так, ще, да. Помолимося за брата, який відряджені на передовій, хай Бог благословить і збереже його там, і дасть йому можливість повернутися цілим, неушкодженим. Да, сестра Настя.
Молимося за покаяння мами нашої сестри Насті, за Олю, за її щире навернення до Бога. І якщо Господня ласка буде, щоб Бог її зцілив, бо остання стадія раку. Хай Бог просто вийде на зустріч. Да. О, да. Брат прийняв урок, слава Богу. Дружина має скоро народити вже ось-ось. Нарешті ми почули. Хай Бог благословить тих, хто вагітні сьогодні, хто очікує на народження діточок. Брат Саша так само, да, приєднується до цієї потреби. Слава Богу, слава Богу. Вагітні жінки ходять на кожне служіння. Ну, це ж нормально, правда? Хай невагітні приходять теж. Да? І чоловіки невагітних дружин теж хай приходять частіше на зібрання. Хай Бог благословить. Будемо молитися, правда, бажаємо Божих благословінь і Божого супроводу. Да, брат Петро. Пробудження в наших церквах, пробудження в церквах України. Додам пробудження в церквах всього світу, бо зараз весь світ задіяний в очікуванні цього пробудження. Нехай воно нарешті стане таке потужне, потужне пробудження, Боже пробудження. І за навернення тих, хто відступив від Господа. Будемо молитися. І ми так досить послідовно вже молимося. Є дуже важлива потреба у нашого старшого пастиря. Давайте ми підтримуємо його руки, бо йому дуже-дуже потрібно, щоб Господь просто давав мудрості, давав натхнення і віри. І віри. Пройдемо з ним цей шлях разом. Хай Бог його благословить. Якщо всі потреби, є в нас список десь, да? Є список, да. Це люди на передовій, це рідні наших братів і сестер. Імена, вони записані тут, їх стає все більше, вже 50, вже 60. Вже 60 імен. І знаєте, і люди вірять, і вони просто дописують, дописують, бо за всіх, кого молимося, вони живі. Просто Бог являє свою ласку, і вони живі. Сьогодні на 12 сестра заявляла, ну, свідчила, що є люди, за яких вона молилась, її однокласники, що сьогодні там на передовій, і жоден з них за весь час війни не загинув. А ті, які не казали і не просили, їх вже нема. Давайте ми будемо вірити. Давайте ми будемо приносити перед Богом і рідних, і близьких, і загалом наших воїнів, за яких ми стоїмо в проломі.
Два фронти, духовний і фізичний, і Господь нам дає перемогу. Амінь. Хай Бог благословить. Давайте встанемо, будемо звершувати молитву. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей вечоровий час, за ці молитви, невимовні зітхання, які лунають, Боже, з наших сердець. Ми маємо це духовне, Господь, посвячення для Тебе через Твоє Слово. І ми приймаємо ці уроки, Господь, які Ти викладаєш нам, Боже. Вони деколи болючі, Господи, але без цієї болі неможливо зрозуміти, неможливо збагнути, що саме Ти в своєму слові для нас переконливо, Господи, звіщаєш свою ласку. Амінь. Алілуя. Алілуя, святий і праведний, ми дякуємо. Дякуємо, що ці молитви, вони підносяться, вони підносяться, алілуя. Діти Твої сповнюються Духом Святим, Авва, Отче, амінь, алілуя. Бо інакше вони навіть не розуміють свого життя. Бо саме в тому є це, що Ти вподобав в нас, алілуя, наш послух для Тебе, алілуя. В ім'я Ісуса Христа, Боже, Ти чуєш, ми очікуємо пробудження в кожному з нас, в нашій церкві, в нашому місті, в нашій країні, на земній кулі, Господи, пробудження, амінь, алілуя. Алілуя. В ім'я Ісуса Христа нехай це стається. Нехай церква Господня свідчить про своє служіння, алілуя, і свою покору для Тебе. Господи, ми прийняли це Слово. І це Слово нас збудовує, амінь, алілуя. І саме це Слово руйнує всяку перешкоду духовну, фізичну, що є в цьому світі, Господи. І ми поспішаємо, Господи, ми поспішаємо, бо Твоє Слово каже, що ми бігли, бігли, не зупинялися, алілуя. Алілуя, бо ще є шлях, а часу вже немає, Боже святий, збудовуй нас, алілуя, збудовуй, Ава, Отче, амінь, фарамен, до гроту лойдес, ле баргата майсен даль баргата лайда, фарамене глаудис, алілуя. Алілуя, хвала тобі, хвала тобі, святий. Боже, ми молимося Тобі за тих, хто сьогодні хворий, Боже, хто потребує ісцілення, хто знаходиться в очікуванні операції, Господи. Ти бачиш, Боже, наших рідних і близьких, хто ще не пізнали Тебе і не навернулися до Тебе, Боже. Якщо навіть вони обтяжені смертельною хворобою, але ласка є, бо вони ще й мають надію, амінь. Алілуя, бо є дихання життя, алілуя. В ім'я Ісуса Христа благослови, благослови, Ава, Отче, амінь, алілуя. Алілуя, ребеда фалаудис кебеда клайдиш, алілуя. Алілуя, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, Боже, Ти можеш потішити нас, Господь. Боже, Ти пильнуєш і над своїм словом, і над кожним із нас. І ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо, Господи, за наших сестер, які мають скоро народжувати, Боже. Ти весь цей час вагітності був поруч, алілуя, як їхні чоловіки, Ісус. Благослови, Боже, благослови.
Нехай вже це станеться, Боже, і вони будуть радіти, алілуя, що мають дітей від Тебе, Господи, слава Тобі. Авва, Отче, в ім'я Ісуса Христа, благослови, Боже, благослови. Ми молимо Тебе сьогодні за нашого пастиря старшого. Ти бачиш, Боже, дуже непростий шлях, особливо зараз в очікуванні, Господи. Без Тебе ми не зможемо пройти, Господи, але підставляючи своє плече, плече віри, плече молитви, алілуя. Алілуя, Господи Боже, Ти даєш можливість гори переставляти, а тим більше злодіїв прибирати з наших шляхів, лукавих людей забрати, Господи, в ім'я Ісуса. Нехай цей шлях буде вільним, алілуя. Нехай Твоя слава явиться і в цьому, амінь, алілуя. Алілуя, бо ми єдині в Тобі, Господь, алілуя, і покликані бути поруч один з одним, як Твої діти, як Твої учні, маючи любов один до одного, Господи, благослови. Нехай ці кайдани спадуть, нехай брехня буде зруйнована, фарамене грауди лайдес, нехай світло Твоєї правди знищить всяку темряву, алілуя. Байдуже, що так поступають з іншими людьми, Господи, але Він святий, і Він серед святого народу є, амінь, алілуя. Тому ми особливі і маємо преференції неба, амінь, алілуя. Авва, Отче, амінь, алілуя, нехай Твоя слава, Боже, наповнює, наповнює нас, Господи, щоб ми згадували, згадували, доки не будемо бачити повної переміни і перемоги і в його житті, і в його справах, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Боже, благослови, Ісус, благослови, Боже. Ти бачиш, скільки в нас є сьогодні подяк. Саме головна подяка, що ці люди живі. Алілуя. І тому ми ще більше натхненно молимося за них, за кожного з них, Боже, збережи. Збережи, збережи їх життя, збережи їх здоров'я. І саме найголовніше, дай їм покаяння і щире навернення до Тебе, Господи. Нехай вони вже нарешті зрозуміють, чого вони сьогодні ще досі живі. Збережи, Господь, алілуя, відкрий очі. Нехай вуха чують голос того, який полюбив, який бажає зберегти, алілуя. Авва, Отче, в ім'я Ісуса, кожне ім'я, яке тут записано, нехай буде благословенним Тобою, Господи. В ім'я Ісуса, Боже, ми віримо, Господи, не просто в цей аркуш, не просто, що тут написані ці імена, а ми віримо в те, що діти Божі, вони єднаються в цій молитві. Алілуя. А і небо їх чує, Авва Отче. І Дух Святий виливається, Боже, на нас, бо ми сповнюємося Духом Святим і переможно проголошуємо, Господи, Твою перемогу. Боже, нехай закінчиться вже ця війна.
Дай нам свободу, Боже. Ти бачиш, скільки ми маємо бажання бути в різних країнах світу, Боже, щоб свідчити про Твою ласку і про Твою перемогу. Слава Тобі, Ісус. Нехай це вже нарешті станеться, Боже. Нехай знову полетять літаки, Господи, попливуть кораблі по нашому Чорному морю, по нашому Азовському морю, Господи. Нехай це станеться, Боже, в ім'я Ісуса. Віримо, що просимо по волі Твоїй, Боже. Господи, зберіг нас до сьогодні, збережи і надалі. І нехай всі наші шляхи будуть благословенними через нашу віру в Тебе, в Твоє Слово, в Твої обітниці. Тобі подяка, Тобі слава, честь і хвала, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.